Вітаю, друзі! Спілкуючись та зустрічаючись з підприємцями, які ведуть свій бізнес на території Польщі, я можу відразу зрозуміти, які планові масштаби розвитку цього бізнесу. Ну а саме, яким чином бізнес залучає потенційних клієнтів. Якщо він використовує тільки соціальні мережі, локальні можливості, то я розумію, що це невеликий бізнес і для нього достатньо тих можливостей, які дають соціальні мережі. Якщо бізнес планує розвиватися, то він, звичайно, буде використовувати інструменти Google, а саме створений сайт, його S E O-оптимізацію, ну і просування. Саме з такими клієнтами я співпрацюю, і е, тут я е, пропоную наступне. Якщо клієнт не має сайту, то е, створити його, ну і протестити, показати результати по залученню клієнтів. Але якщо клієнт має сайт, то першочергово потрібно зробити аудит цього сайту. І от саме коли я перший контакт там телефоную клієнту, я домовляюся з ним про зустріч, оскільки телефоном неможливо показати, які можна отримати результати і чому даний сайт не отримує. Ну, а саме там швидкість завантаження сторінки, кількість ключових слів та інші показники телефоном дуже важко це пояснити. Тому найкращий варіант зробити або Zoom-зустріч, або особисто я приїжджаю і показую це при зустрічі. Тобто першочергово робимо аудит. Так як лікар робить аналізи для того, щоб визначити хворобу, так само і в marketing ми робимо аудит сайту. Ну і наступне, зустрічаючись з представниками бізнесу, дізнаюсь багато чого цікавого і нового про розвиток бізнесу в Польщі, про тонкощі законодавства, ну а саме про страхову відповідальність бізнеса перед іншими особами, про те, що є бізнеси, які мають добровільне страхування, і бізнеси, які потребують обов'язкового страхування. Ну, наприклад, лікарі. Якщо ви проводите медичну діяльність, потрібно мати обов'язкове страхування. І от саме про таку страхову агенцію я можу порадити, яка знаходиться в місті Бєльсько-Бяла по вулиці Газовніча, один, де ви отримуєте повний комплекс страхових послуг від страхування авто, цивільна відповідальність та страхування для бізнесу. Дякую за увагу. Ну і залишайтеся, ще буде багато чого цікавого в сфері marketing та розвитку бізнесу в Польщі. З вами був Volodymyrcherebylo. Підписуйтесь, коментуйте та, звичайно, ставте вподобайки. Всім гарного дня!